Замість навчання у престижній академії він пішов воювати на схід. сімнадцятирічного Євгена Гончаренка попервік взяли до підрозділу «Крим». У зоні АТО провів кілька місяців. Не хотів їхати додому навіть після контузії. Лише за кілька тижнів, коли юний боєць почав дедалі частіше непритомніти, дозволив себе шпиталізувати.
Про те, що поїхав воювати, Євген не сказав навіть матері. Навпаки, запевнив її, що їде на Харківщину допомагати волонтерам. Приховав від неї і контузію, яку отримав під Савур-Могилою. Лише коли опинився в шпиталі, повідомив, що був легко поранений.
Під'їхали танки і почали обстрілювати Савур-Могилу. І в той же час з нижнього посту кадировці почали штурмувати. Верх танки обстрілювали, не давали піднятися, знизу почали штурмувати.
На фронт Євген пішов одразу, щойно вступив до Львівської академії сухопутних військ. Був сапером у підрозділі «Крим». За свою службу навіть грошей не отримував, адже через вік його не могли оформити офіційно. Своє сімнадцятиріччя зустрів на полі бою.
Тут особо не на возраст надо смотреть, а на готовность человека воевать за свою страну. А если молодой человек, и даже ему шестнадцать, пятнадцать, семнадцать, восемнадцать лет, разницы нет, если он себя ведет как мужчина, какая разница, сколько ему лет?
Нині Євгенові надають все необхідне лікування. Медики кажуть, його стан задовільний.
Отримує комплексне лікування і медикаментозне лікування, а також психологічна, психологічна корекція, яка доповнюється фізіотерапевтичними процедурами.
Сам хлопець уже рахує години, коли його випишуть. Після одужання одразу планує повернутися на передову.
Потрібно ж комусь захищати Україну.
Сергій Ружицький, Аріна Кантадістова, Андрій Голуб. Новини, телеканал «Інтер».